Microsoft готова наймати спеціалістів в Україні. Регіональний керівник компанії. Також він розказує про те, як вони піклувалися про українських розробників, і дуже багато що цікавого надовго описано. Але хочу сказати наступне, що, по-перше, такі статті виходять не просто так. Тобто була якась вказівка тому самому там піар-відділу, що потрібно випустити таку статтю і зробити таку-то заяву. Це раз. По-друге, в таких компаніях а-ля Microsoft, Netflix і більш-менш притомних компаніях, які вище там трошки вище середнього рівня, в них завжди є відділи стратегічного розвитку. І ці відділи дивляться там не на місяць, не на два, вони дивляться на роки наперед. Тобто два, три, п'ять, десять років наперед, і відповідно малюють якийсь план і кажуть, що потрібно в цьому регіоні набрати там стільки-то спеціалістів. І тут постає питання, а якого чуда вони в Україні вирішили наймати спеціалістів? Можливо, в них є якась така закрита інформація, яку знають там певні політичні кола і не хочуть офіційно цим всім ділитися. А компанії типу а-ля Microsoft заходять і кажуть, що шановні, а ми будемо наймати людей.